Заправка як у мотоцикла. Дивіться, як бак цікаво стоїть. До речі, такий момент, от якби сильний дощ і заправка без накриття. Ну, блін, заправити цю машину могло би бути проблемою. Тому що насправді можна наляти сюди води, як ви розумієте, да? Теж такий цікавий момент, і разом з тим трішки якби не зовсім продуманий. Так, що у нас тут? Все закла... заклацується, защолкується. Ну, така малишка, друзі. <laughs> Хто міг таке привезти, окрім мене? Та ніхто. Степан завжди ексклюзиви возить. Такі серйозні. То Дайхатсу якийсь, то ще що-небудь таке. Подивіться, яка краля. Швейцарія, сто п'ятдесят сім пробігу, один і шість ем пі ай під капотом. Такий е, маленький бегемотик з дуже великим багажником, до речі. Хто думає, що тут нема багажника, насправді помиляється. Тут є багажник. Ну, класно виглядає. Дуже класно. Такий собі, ж кажу, прикольний, прикольний апарат. А, що тут? Навіть бачу гальма нові. Нові гальмівні диски, нові колодки, нова гума. Салончик. Салончик теж дуже класний. Ой, такий апарат. Зараз вирушає він в Рівне, а я, в принципі, тут по ньому особливо нічого і робити не буду. Тому якось так. Будемо продавати. один і шість ем пі ай, B S E, ваш улюблений супердвигунчик. Тому так. Погнали, друзі. Кондиціонер робочий, електрика робоча. сто п'ятдесят сім тисяч. Подивіться на тахометр. Який він малесенький тут. Взагалі атмосферна автівка. От я щойно зупинився на заправці заправлятися, і оператор А З С каже: а вона продається? Яка класна малишка, а скільки вона коштує? А за скільки ви її будете продавати? Ну, ціни поки не знаю. Вона дві тисячі шостого року. Вона один і шість ем пе і, вона на ручці. З таких єдиних мінусів, які тут присутні, це механічна коробка передач. А решта мінусів не знайдеш. Ціла, добра, нефарбована машинка в досить гарному стані. Ну, я би сказав, навіть в ідеальному. Під капотом просто нова автівка. В принципі, друзі, і шумка більше-менше, дивіться. Да, обороти, звичайно, що тут не найкращі, але потрібно розуміти, що це міська. Міська, міжміська, така на незначній відстані, п'ятдесят-сто кілометрів покататися, ну, щось, щось такого е, розряду. Прикольна автівка за дуже-дуже адекватні, я думаю, вона буде кошти.
Зараз багато напишуть, та кому воно треба, та чудо, та хто воно, хто на ньому буде їздити, да-да-да. Да це взагалі не практично. Слухайте, для дівчинки, яка хоче бути стиляжною, яка хоче виділятися, та й жук, це ж не просто автівка, це цілий культ. Культ автомобілів, який в свій час підкорив навіть Америку. Навіть Америку. І вони досить успішно там продавалися. Тому я думаю, що знайдеться точно поціновувач, зважаючи на простий ем пі ай двигун, на її класний вигляд. Я би сюди кинув би... Я не знаю, яка тут, як тут акустика грає, треба перевірити. Ну, вона, типу, вона, типу, робоча, бачите, все добре. От, не знаю, наскільки тут гарні баси, не гарні. Зараз перевіримо, будемо їхати. Тут є шість подушок Airbag. Е, такий цікавенький салончик. Ну, класна. Класна автівочка. Єдиний мінус такий незначний, була б вона на автоматі, просто було б пушка, бомба, ракета, а так маємо механічну коробку передач. Але, але, давайте будемо відверті, все одно знаходяться дівчатка, які досить добре ганяють на механіках, і які мають не дуже великий бюджет, і розуміють, що за цей бюджет таку живу автівочку на автоматі вони не придбають, а тут є неймовірно гарна, неймовірно красива автівочка на механіці. І вони добре на ній їздять і будуть кататися. Орієнтовний бюджет, друзі, точно до шести, точно до шести. Скільки вже там плюс-мінус, а зараз я вам не скажу. сто п'ятдесят сім пробігу, шостий рік, ем пі ай, сьомим роком початок експлуатації. Тут навіть і в документах так написано в неї. Ну, зараз не буду в ем дешку, я за кермом не хочу зараз в ем дешку тут це все роз-, розкривати. Е, є курсова стабілізація, склопідйомники, е, відкриття, що тут, багажнику. Е, тут е, цікаво так зроблено підсвіточка, дивіться, бачите де? В дзеркалі. Е, годинник і температура, бачите, де знаходиться? Ну, <laughs> така. Немає вона свій прикол, є підстаканники такі цікаві, є <laughs> така ручка. Ну, мені вона подобається, не знаю. Атмосферна, незвичайна. Для тих, хто, для тих дівчаток, які, наприклад, думають, блін, Сандеро, блін, ну воно таке страшне, те Сандеро. Ну, наприклад, так думають, що Сандеро там немає форми, немає якогось вигляду. Хоча Сандеро досить нормальна автівка, насправді. І бачать оцю тачку, закохуються і купують. З вами, як завжди, був Степан, ютуб канал Avto Razbor. Бережіть себе і Україну. Всім добра. Всім пока.